Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер вісімсот вісімнадцять за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання перетворити вираз на многочлен. Ми розуміємо, що ми будемо використовувати суму різниць кубів. Починаємо з першого. M плюс N помножити на m квадрат мінус mn плюс n квадрат. При розв'язуванні таких прикладів я вам розкажу такий маленький лайфхак. Ми дивимося на першу дужку, чесно кажу. По-перше, якщо ви знаєте формули, то ви бачите, що це просто ідеальна формула, так? У нас це виходить сума, так? І е, перший і другий доданок у нас вже відомо. Нам лише треба повторити або перевірити другу дужку, значить у нас квадрат першого мінус добуток першого і другого плюс квадрат другого. Все сходиться. Тому я беру першу дужку, і мені перший доданок треба піднести до куба, і другий доданок піднести до куба. Все. M куб плюс n куб. Все. Це буде відповідь. Друге. Так, m мінус один. Отже, помножити на m квадрат плюс m, одиниця ж не пишеться, так, і плюс один. Розуміємо, що це у нас різниця. Все. Дивимося на першу дужку. Нам треба перший доданок, так, до куба і другий доданок. Одиниця в кубі буде одиниця. Третє. B плюс чотири, b квадрат мінус чотири b плюс шістнадцять. Пробачте, написала чотирнадцять, шістнадцять. Так, ну все підходить. чотири в квадраті шістнадцять, так, все прекрасно. І це у нас виходить сума, так? Тому дивимося на першу дужку. Нам треба перший доданок до куба і другий доданок до куба. чотири на чотири – шістнадцять, шістнадцять на чотири – це буде шістдесят чотири. І четверте останнє. Так, від перестановки множників добуток не змінюється. Тому, якщо ви не проти, я напишу перше п'ять мінус q і друге двадцять п'ять плюс п'ять q плюс q квадрат. Розуміємо, що це буде різниця. Отже, дивимося на першу дужку. п'ять у кубі, п'ять на п'ять – двадцять п'ять, двадцять п'ять на п'ять – це буде сто двадцять п'ять мінус q у кубі. Це і буде відповідь. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!